Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео не про сонячні панелі, а буде про газогенератор. Наприклад, газогенератор — це буде таке виробництво, що буде заміняти світло. Наприклад, ми підключаємо газогенератор до двигуна внутрішнього згорання. І він буде, там стоїть генератор, і він буде виробляти кіловати, можна сказати, електричество. Наприклад, такого газогенератора, зараз він працює на щепі у нас. Чуєте, як він працює, так? Да? У нас він працює, тут є грелка, подається грелка сюди вогонь. І він потихеньку, воно видно, як воно горить. Я вам точніше і гарніше покажу, як воно горить. Е, для чого ми його робимо? Газогенератор така штука, що заміняє, наприклад, да, зараз у нас буде блекаут, у нас в Україні немає світла, а це можна поставити, наприклад, нема світла, ти собі сюди щепи накидав, е, у один бункер щепа, другий бункер у нас виходить е, грубої чистки, там всякі, ну, дьоготь збирається, всяка смола, ну, все збирається. Третій у нас виходить, е, труба виходить, е, теж грубої саме чистки, що там можна ще менші молекули типу, збираються, а вже в четвертому бункері це виходить, то пари з газом виходять. І він же горить, газ це виходить. Його можна підключати до двигуна внутрішнього згорання. Наприклад, можна попробувати і до Жигуля. Жигуль підключити до Жигуля два двадцять два нуль сім. Він має буде працювати. Ми його засипали, е, засипали щепою і зараз подивимося, скільки воно буде годин горіти, наприклад. Чи він буде тухнути, чи він не буде тухнути, чи йому треба більше подачу повітря давати, чи йому менше подачу повітря треба подавати. Ну, це ще треба доробити його, звісно. Але, любі друзі, ставимо лайк, підписку, на коментарі, пишемо. Ну, це сьогодні відео не буде про панелі, а буде альтернативна джерела енергії. Наприклад, що можна зробити? Да, він не дешевий буде обслуговування, ну, обслуговування, не дешевий буде, як можна сказати, щоб його зварити, побудувати, десь підключити, бо ще двигун треба купляти. Ну, трошки є проблеми свої, звісно. Але я вам скажу, любі друзі, це може бути ефект дуже, любі друзі, в принципі, робота ще, в принципі, не закінчена, ще роботи дуже багато є до цього газогенератора, але ефект якийсь є. Значить, якщо позитив є, значить лайк є. Любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку і коментарі. Бо без ваших лайків і коментарів робота не робиться. Не продвигається контент, розумієте чи ні? А так, он, подивіться, який газогенератор. Ну, що я можу показати? От такий газогенератор. Вроді би працює, але ще за ним треба трошки багато роботи. От ми поставили факел, маленький факел, бо без факела не горить, бо чого? Вітер задуває. Крепко вітер задуває і не хоче горіти.
То, любі друзі, не забуваємо ставити лайк, підписку для розвитку нашого кон- контенту. Дуже радий був вас бачити. І якщо приїду я додому, то в принципі по станцію, по станції теж сьогодні розкажу, що там до чого, як вона працює, скільки згенерувала, бо знов світло у нас пішло відключення. Ну, таке, що зробиш, нічого не зробиш цим ділом. І була виплата вроді би за червень місяць. Якщо це дійсно правда, підтвердіть мені коментарі, якщо це правда є. До зустрічі!